Соціалістичну республіку. То це було зроблено в досить такий грубий, примітивний спосіб. Я думаю, в будь-якому разі населення Республіки Карелія сьогоднішньої цілком мають право ставити питання про відновлення їхніх прав і, очевидно, про незалежність. Але інша річ полягає в тому, що порівняно з усіма республіками сьогоднішньої Росії у складі Карелії є найменший відсоток титульного етносу. Це найбільш русифікована, найбільш зросійщена республіка Російської Федерації на сьогодні.
Тобто, ну, як ви правильно написали, ми можемо тролити росіян тим, що в Конституції тридцять шостого року було передбачено створення союзних республік, але жодним чином ніде не говориться про ліквідацію. І це було здійснено в грубий антиконституційний спосіб.
Так, так, тоді, очевидно, мав місце антиконституційний переворот, і росіяни обов'язково повинні цим перейматися, так як вони дуже переймаються чомусь Україною.
І чи можемо ми їм говорити про те, що раз у вас в п'ятдесят шостому році перестала діяти Конституція Радянського Союзу, адже як вони люблять заявляти, що у нас був держпереворот, у нас перестала діяти Конституція, і тому Росія там має право, на що вона там має право. Я думаю, що і тут можна палка на, по двох кінцях, як кажуть, да?
Так, цілком, і ви абсолютно правильно, я, до речі, часто слідкую за вашими розмовами з жителями Російської Федерації. Ви абсолютно правильно ставите питання щодо подій грудня дев'яносто третього року в Росії, коли за допомогою танків розганявся парламент, і справді там місце мав конституційний переворот. От нехай вони цим найбільше переймаються, а не українськими питаннями.
Наскільки я знаю, там навіть було рішення їхнього Конституційного суду з цього питання, що це були дії позаконституційні, ну, з боку Єльцина.
Так, так, абсолютно. Ви маєте, ви маєте Так, Конституційний суд повністю відкрив зелену дорогу для того, аби тодішній віце-президент Руцький склав присягу президента Росії. Вони це прямо написали в своїй постанові.
Зрозуміло, дякую.